Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. Давно ми не виходили в ефір, але я думаю, що ми це все компенсуємо. Не можемо пройти осторонь біля цього красунчика. Це в нас кодова назва BMW R71, реальна назва мотоцикл М72 57-го року Київського мотоциклетного заводу. Будемо трошки проводити невеликі аналогії і порівняння між М72 та BMW. Чому саме такий стиль, чому саме такий мотоцикл? Одразу перепрошую за освітлення, тому що, ну, звісно, ми в гаражі не можемо зробити таке яскраве освітлення, щоб підкреслити всю його красу і велич. Але будемо намагатися обов'язково коло зробимо на повітрі під сонечком. На вулиці зараз 40, це буде фантастично для нас, правильно? Отже, мотоцикл М72 57-го року з переоформляємими живими документами, двигуном, коробкою та редуктором, колесами і всім іншим. З'явилася ідея цікаво переробити його в мотоцикл BMW і назвати цей продукт, цей вже готовий проект, городським мотоциклом на базі М72, стилізованим під BMW. Власник його так бачив, він скинув нам фотографії, і ми зробили таку легку репліку. Чому саме легку репліку? Ми не заглиблювалися в якісь супер дрібниці по перетворенню М72 в BMW, але не пройшли осторонь мимо таких речей, як скло фари, спідометр, глазок запалення, переднє крило, номер гребенець, далі замок рульової колонки, бензобак і так далі і тому подібне. Отже, зараз потрохи я все розповім. Звісно, що в 57-му році на заводі КМЗ вже ніхто не ставив низьке крило. Воно прийшло в нас від більш ранніх моделей, але намагаючись стилізувати його під BMW, ми зробили невеликий кльош і дужку зробили саме домкратом. Це дужка домкрат, тут спеціальні болти, купа фотографій в інстаграмі, як це все працює. Тобто тут викручується гайка барашек, опускається дужка, і вона слугує вже домкратом для того, щоб бортувати переднє колесо. Потім це все ставиться назад. Таку зробили невеличку фішечку. В цілому це колесо звичайне М72, але редуцьовані хромовані спиці у нас вже з'явилися, і на передній номер у нас номер гребінець.
Ще залишки полірольки, ми його весь помили. Далі. Передня фара. Звичайна М72, ободок без написів Bosch, але оптика в нас бошевська. І перемикач світла ближній дальній ми перенесли на ручку газу. Тобто з манетки ми перенесли на ручку газу. Далі троси також стилізували під старину, вони в матерчатій опльотці і з прес-масльонками. Спідометр, новоробна шкала на звичайному спідометрі SP8. Але з глазком запалення, з червоним глазочком, ми трошечки заморочилися і поставили його саме бошевський. Зараз я його ввімкну. Ви пересвідчитесь, що там посередині є логотипчик. Ну, бачите, не бачите, найголовніше, що власнику подобається, і він це оцінив. Далі, бензобак. Бензобак такий, як на BMW R71 з кришкою, яка відкривається. Вона алюмінієва, не сталева, дуже симпатично працює, і він формою, як ви бачите, він набагато менше, ніж М72. Спустимося трошки нижче. Класичний двигун КМЗшний, 65 тисяч, це вже 57 рік. І коробка передач також від мотоцикла М72. Стандартний генератор не Г11, а Г414, тому що в нього трошки більше потужності. Але для того, щоб якось наблизити це все до мотоцикла М72, ви бачите, що з протилежного боку відсутня катушка запалення, тому що вона скрита під кришкою. Так як на ранніх емках і на мотоциклах BMW. Повітряний фільтр в нас BMW, два патрубки карбюратора, карбюратори К-37 і одноплечова тонка ножка, це наша новоробна ножка від мотоцикла BMW. Ще зверніть увагу, ми встановили бокову підножку. Вона вписалася, я дуже задоволений цим рішенням. До речі, дивіться, як ми її зробили. Ми, щоб не варити раму, нічого не уродувати, ми її приварили до підніжки, а вниз приварили спеціальний штир, що буде фіксувати її, якщо, не дай Боже, вона з'їде зі шлиця. Тобто ми це передбачили. Далі. Сигнал Bosch великий, оригінал. Файно працює. І ви бачите, да, кріплення доварили до рами. І в нас є сигнал, але нема реле. Реле напруги я заховав фару, так як має бути. Тому що на мотоциклах BMW ми пам'ятаємо, що прямо це реле стоїть на сигналі. Далі, позаду, звичайна свічна підвіска, нічого тут такого особового немає. І завершує це все в нас дужка заднього крила з габаритиком, черепашкою Bosch і заднім номером.
Як на мене, вийшло все дуже гармонійно, дуже красиво. Зараз викатимо його на вулицю, трошки заведемо і прокатимося, подивимося, що і як в нього створено. Ну, тут без зайвих слів, все так гармонійно, гарна репліка. Мені особисто зайшла, власник задоволений. А, подивіться, що забув сказати. Свічні ковпачки також Bosch. Це наш новороб, рекомендую, з жаростійкого американського пластика зроблено. Набагато краще, ніж польські новоробні. Ну, насос, звісно, куди ж без насосу, да? Ще й працюючого. Отже, друзі, я дуже дякую, що були з нами. Зараз викатимося на вулицю. Подивимося, як це все виглядає на сонечку. Я впевнений на 100%, що ефект вас вразить. Дамо невеличких пару кіл вздовж гаражів, тому що ми вже обкатали. В нас була задача 10 км на ньому накатати, накатали 12, розганяється без претензій, гальмує без претензій, підвіска жорстка без претензій. Отже, мотоцикл. Ставимо оцінку відмінно і готуємо інший проєкт. Ну, як і обіцяли, BMW на вулиці. Не можу передати жодними словами, як він блищить, як він виглядає. Готовий для будь-яких виставок. І найцікавіше, що він може з цих виставок сам себе і привезти, і відвести. І отримати купу задоволення. Все натерте, наполіроване, фарбування в нас чорний плюс лак. Бачите, все новеньке, все чистеньке, все красивеньке. Зараз його трошки запустимо. Трошки-трошки. Відкриємо краник, вімкнемо запалення, додамо обертів. Він, напевно, що так ще цікавіший став. Я повністю задоволений до себе. В мене дуже багато претензій, тому якщо я задоволений, інші будуть також задоволені.